Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва в Ізмаїлі урочисто привітали представників культурної сфери міста. Відзнаки вручали заступник міського голови Сергій Лузанов та керівник управління культури і туризму Людмила Головльова.
Величезна вдячність всім колективам, всім керівникам, тому що сталість колективу – це ознака того, що керівник на своєму місці, щоб місто Ізмаїл пишалося своїми музеями, школами, галереями, бібліотеками, центрами дозвілля, центрами культури. Бо <clears throat> це все створено вами.
Подяками міського голови відзначені колективи музеїв міста, зокрема обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, директор Ірина Федорова, Ізмаїльського історико-краєзнавчого музею Придунав'я, директор Ольга Тирон, Ізмаїльського військового історичного музейного комплексу, директор Валерій Пастернак, а також колективи музичної школи імені Чембержі, художньої школи, школи мистецтв імені Сергія Малаховського, Палацу культури імені Тараса Шевченка, Центру дозвілля «Портовик», міського центру культури імені Петра Чакіра, Центру дозвілля «Ізмаїльський палац спорту», централізованої бібліотечної системи для дітей, централізованої бібліотечної системи для дорослих, обласного центру національних культур. Відзнаками Департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської облдержадміністрації нагороджені Олена Білан, керівниця народної студії «Мисткиня», Ірина Василенко, керівниця дитячої творчої майстерні «Бусинка», народний майстер України, Андрій Яблоков, керівник музичної частини Палацу культури імені Шевченка, Альона Попеску, методист Палацу культури імені Шевченка. Окремо були відзначені провідні спеціалісти, педагоги, викладачі культурних установ міста. У час повномасштабного вторгнення діяльність працівників культури – це не просто професія, а важлива місія зі збереження української ідентичності, духовності та єдності. Завдяки незламності наших сил безпеки та оборони в місті продовжують лунати концерти, відкриватися виставки та реалізовуватися культурні проєкти, які зміцнюють дух та віру в нашу перемогу. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.